Що случилось? Я тупо самий в автобусі. Що случилось? Дайте вийти мені. Это что за автобус-пожиратель у нас тут? Это что за автобус-пожиратель? Випустіть мене. Навіть зараз встану. Бляха, нікого немає, сука. Вот. Тупо. Я вийти хочу. Мені вийти потрібно. Дякую. О, свобода! Короче, да. Я проїхав увесь маршрут, бляха, цієї дев'ятки. Тупо нікого не стало, я самий. І от я зараз тут, як Рома казав, це самий цей углубляючий туди вниз проход в Чернівцях вообще, де тільки можна бути. Зараз я туди проникну. Дивіться, як звідси кльово, який вид класний. Не можу налюбуватися. Коротше, на цей раз я хочу подорожувати ще по Чернівцях чуть-чуть. Що мені пройти треба, дайте пройти. Дякую. Але то було страшно, як я залишився самий. Коротше, ви бачите от перед собою от такий от спуск. Сюди я йду. Така от гора від дерев. Сонце світить. Сьогодні було, до речі, сьогодні було дуже холодно. От це десь секретний зум, сонце засняв. Сьогодні було дуже холодно і не було сонця, а зараз щось воно появилося. Раптом розхмарилося так швидко. Коротше, от я йду тут. Така красота. Я навіть не знаю, як об'яснити це, але тут такий от спуск. А тут було кльово би на велику так от взяти і проїхатися. От туди аж в самий низ.
Виходимо. Я тут отак от іду. Бля. Та ви подивіться, який там наклон. Я тупо за грані Чернівців зараз вийду. От бачите, там гора прямо. Там гори вже йдуть. Села починають іти. Бляха, нахрена я сюди приїхав? Так далеко. Тут полазити можна. І сьогодні ми пройдемося туди. Зараз я переключу камеру.